Адміністрація президента Трампа хоче, щоб в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році відбулися вибори, і парламентські, і президентські. Про це в ексклюзивному інтерв'ю агенції Рейтер заявив спецпосланник президента Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог. Він каже, що у будь-якому варіанті, за будь-яких обставин в Україні цього року будуть вибори. Чи буде перемир'я, чи буде мир, чи будуть бойові дії. Це важливо для демократії, наголошує Кіт Келлог і повторює, що демократичні країни світу під час воєн проводили вибори. Хоча генерал так і не назвав жодну країну, яка під час війн проводила вибори. Ну, хіба що під час Другої світової війни вибори відбувалися в Сполучених Штатах Америки, в той час, коли війна відбувалася зовсім на іншому континенті. Чи можуть бути вибори в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році? Конституція дає чітку відповідь на це запитання. Доти, доки в Україні діятиме воєнний стан, виборів не буде ані президента, ані Верховної Ради України. Це суворо заборонено основним законом української держави. І жодні настанови, і жодні прохання Трампа чи його адміністрації не будуть враховані, бо закон є закон. Чому виникло питання щодо легітимності української влади? Тому що кремлівський дід Путін завжди повторює, що нинішня українська влада є нелегітимною. До речі, він про це говорив і про попередню владу, владу Петра Порошенка. Він постійно говорить про те, що в Києві після так званого перевороту дві тисячі чотирнадцятого року немає легітимної влади, тому що тоді нелегітимно було усунуто від влади Віктора Януковича. Хоча Віктор Янукович, ми знаємо, сам втік з української держави. Але Путін постійно повторює мантру про нелегітимність Зеленського. Для чого він це робить? Та для того, аби поставити під сумнів усі рішення Зеленського, для того, аби не підписувати жодних угод з українською державою. Адміністрація президента Трампа сподівається, що за умови, якщо в Україні відбудуться вибори і буде переобраний новий глава української держави, тоді Путін буде сприймати його як легітимного. Це, звичайно, свята наївність, тому що Путін і сам є нелегітимним. І Україні слід би поставити питання про легітимність нинішнього російського лідера. Щоправда, Вашингтон навряд чи буде ставити це питання або підтримувати артикуляцію цього питання. А заяву самого Келлога слід сприймати як пропозицію президенту Зеленському. І таку пропозицію, від якої український президент навряд чи зможе відмовитись.